Щодня, крок за кроком, мужня українська армія просувається вперед, визволяючи наші землі від російських загарбників. Новини про деокуповані міста і села швидко облітають ЗМІ і пробуджують бажання тисяч українців повернутися додому. Якщо ви належите до них, це відео для вас. Як би сильно вам не хотілося нарешті опинитися вдома, не поспішайте. За жодних умов не повертайтеся на визволену територію до офіційного повідомлення влади. Перш ніж вирушати додому, переконайтеся, що територію вашого населеного пункту вже очищено від вибухонебезпечних предметів. Для цього зателефонуйте місцеві органи влади. Вони володіють найповнішою інформацією щодо безпечних ділянок і потенційно небезпечних зон. Вирушаючи на авто, рухайтеся дорогою, якою вже їхали автомобілі або інша техніка. Пересувайтесь на малій швидкості та виключно асфальтованим покриттям. Не з'їжджайте та не виходьте на узбіччя. Запам'ятайте, їздити ґрунтовими дорогами на деокупованих територіях небезпечно. Окупанти мінують їх, аби українські військові і цивільні не могли оминути ворожих блокпостів. Якщо із вашим населеним пунктом уже відновлено залізничне сполучення, краще віддати перевагу потягу. Зазвичай на дорогах трапляються протитанкові і протипіхотні міни. Часто їх використовують комплексно, аби діяти водночас і проти важкої техніки, і проти людини. Іноді підступний ворог застосовує і міни-пастки, розташовуючи одну міну безпосередньо під іншою. Опинившись на власному подвір'ї, уважно погляньте на будинок. Якщо у вас є хоч найменша підозра, що за вашої відсутності всередині хтось побував і в приміщенні може ховатися вибухонебезпечний предмет, відійдіть на безпечну відстань та зателефонуйте сто один. Підступний ворог часто ховає міни у звичних речах, пральних машинах, книгах, дитячих іграшках та навіть мобільних телефонах. Неодмінно встановіть на телефон застосунок «Розмінування України». Там можна переглянути інтерактивну мапу небезпечних зон, оперативно сповістити співробітників Де Ес Ен Ес про виявлені небезпечні предмети, а також побачити повний перелік мін і снарядів, які нині застосовує ворог в Україні. Якщо ви побачили щось схоже на вибухонебезпечний предмет, пам'ятайте головне правило мінної безпеки – не підходь, не чіпай, дзвони сто один. Пам'ятайте, ніхто не подбає про вашу безпеку краще, ніж ви самі. Робіть усе повільно і виважено. Краще пожертвувати часом, аніж життям.